Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами буде на затесті нова колекція від бренду Patricia Ledo Queen Collection. Також в цьому відео ми протестуємо дехні їхні хіти, які просто полюбилися багатьом. Ну що, давайте, як завжди, перед початком я вас попрошу підписатися на цей канал, якщо ви ще чомусь, не зрозуміло чому, <laughs> не підписані. Поставити вашу вподобайку, також пишіть коментарі, тому що тільки так YouTube розуміє, що цей канал цікавий, контент вам цікавий і буде його рекомендувати іншим. Ну і тепер, як завжди по традиції, не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! Ну що, я вже приблизила вас до себе, і ми з вами готові розпочинати тестувати цю всю косметику. Розпочинати свій макіяж я буду з тональної основи, тому що потрібно ось це все зараз замалювати, я вже більше не можу на себе <laughs> таку дивитися. Наносити я буду ось таку тональну основу від Patricia Ledo, називається вона Natural Flawless Foundation. Це тональна основа з колекції Magnetic Collection. Magnetic. Я хочу вам сказати по секрету, що ця тональна основа чекає свого затесту у мене вже рік. Цілий рік.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Я її придбала ще того року в Єві, і просто у мене не було часу, щоб зняти вам огляд саме на Патрісію Ледо. Але нарешті цей <laughs> день настав, і я просто використаю цю тональну основу. Загалом, після того, як я її придбала, я вже побачила дуже багато оглядів від моїх б'юті-колег, і вони казали, що це дуже класна тональна основа, тому тепер мені ще більше цікаво це протестувати. Це у мене тон нуль один, ось так виглядає сводч. Наношу, набираю на спонжик тональну основу і переношу на обличчя. Хоч так, мені не вистачає перекриття, я зараз ще трішки наберу. Просто Настя і нюдік, Настя і нюдік. Що я можу вам сказати по перших враженнях, що я зараз ось тут бачу, поки я розтушовую то все діло? Е, можу сказати, що тональна основа має легке перекриття, можливо, її дошарувати до середнього перекриття, але, знаєте, ну це також важко сказати, що тут можливе середнє перекриття. Ні, воно більше легке. Одразу вам сказати, якщо у вас проблемна шкіра, ви хочете це все перекрити, одразу не дивіться на цей тональний крем, тому що ви нічого майже не перекриєте. І знаєте, я хотіла перекрити тут свої прищі, але вони не перекрились. Але мені подобається ефект на шкіри. Якщо це якась щоденна історія, то виглядає супер, тому що воно виглядає не перевантажено, ваша шкіра виглядає досить природньо, ніби вона просто підкреслює досконалості вашої шкіри. Також мені подобається, як цей тон виблискує, тобто, знаєте, має таке натуральне сяєння, як зараз в тренді і модно. Звісно, знаєте, оце в тренді модно сяяти, я після того, як не припудрюсь, я така через п'ять хвилин, бо в мене жирний тип шкіри. На щодень, якщо ця тональна основа буде триматися супер, це буде просто топчик. Далі ми з вами переходимо до консилеру, і я придбала ось такий консилер від Patricia Ledo. Я не знаю, як він точно називається, тому що, ну, тут ніде не пише, але пише просто Correct Concealer. Консилер нам обіцяє, що має приховати плями, прищі. Ну, от зараз ми це <laughs> перевіримо, ну якби у мене є сьогодні що перевіряти. Темні кола під очима, текстура легко розтушовується, ідеально зливаючись з тоном шкіри. Ось так виглядає сводч консилеру. У мене це відтінок тон три. Чесно, друзі, чесно, зараз я дивлюся, <laughs> і для мене відверто темний. Але я не знаю, що зі мною було в Єві, коли я його купляла, що я така подумала, ну, нуль три відтінок, ну, мені треба такий консилер. Будемо наносити, я надіюсь, що все буде добре. От, ну він... Боже, який він жовтий. Я думаю, якби я взяла тон один, то було б все нормально. Так що тут вже я винувата, я нікого в цьому не виню, це я сама винна. Так, давайте замальовувати мої прищі. Зараз ми разом і перевіримо, як ти працюєш, дорогесенький ти наш. Ну, консилер мені відверто темний, він просто такий жовтий, мені ще здається, можливо, він окисляється, бо він якийсь став ще темніший, ще темніший на моєму обличчі. Давайте його тепер розтушовувати. Ну ладно, якось ніби і не сильно видно, що він мені затемний. Розтушується консилер добре, ніби непогано лягає на шкіру. Але знаєте, щось я не впевнена. Просто подивіться на мій лоб, я ось тут зараз затемнила, ви маєте бачити, наскільки він просто темний. Мені здається, він окисляється. А ну, давайте все-таки перевіримо, чи він окисляється. Я зараз ось так на руцю нанесу сюди оцього консилеру. Я зараз чекаю, що буде там з нашим консилером, окислюється він чи ні. Давайте нанесемо контуринг. Оце у мене такий кремовий контуринг від Sheglam. Ну що, кремова корекція готова. Давайте перевіряти, що там у нас стосовно консилеру. Ви бачите, він дуже сильно під... адаптувався під шкіру, його вже навіть тут не видно. І я, друзі, я впевнена, що він окисляється. А ну давайте дивитися. Так, він окисляється. Ви бачите, який він ось тут темний, а якийсь ось тут. Нащо вам такий консилер просто? А такі надії були, а такі надії. Далі ми з вами переходимо до кремових рум'ян. І у Patricia Ledo вийшла нова колекція Queen Collection. Ось така шахматна. І у нас тут є з вами ось такі рум'яна в стіку у нуль другому відтінку. Це ось такий персиковий відтінок. Рожевий я не захотіла брати через те, що в мене вже рожевих рум'ян просто дуже багато. Мені ще б їх би всіх використати. В персиковому відтінку у мене дуже мало рум'ян, тому я вирішила їх придбати. Відверто вам скажу, я не полюбляю рум'яна в стіку. Мені все-таки подобається якась більш рідка текстура, але давайте вже наносити і тестувати. Давайте на цю сторону я одразу їх нанесу з аплікатора. Можливо, я зараз про це пожалію, але Побачимо, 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 побачимо. Ніби тон не піднявся, ніби все лежить добре і гарненько виглядає, але вони кудись зникли. Давайте я зараз все-таки їх так дуже добре нанесу на руку і тим самим їх розігрію. Тепер я беру це все на спонжик і буду їх сюди набивати. О, ось так краще. Все-таки з руки рум'яна переносяться краще на обличчя, їх більше видно і вони легко розтушовуються. Тому ось ці рум'яна краще наносити спочатку на ручку, потім спонжиком вбиваєте це все і наносите на ваше обличчя. Рум'яна гарно лежать поверх тональної основи. Загалом, поки що рум'янами я задоволена. Єдиний, от, знову ж таки, мінус, що їх потрібно буде наносити на руку, потім, коротше, гратися трішки з буб. Далі ми з вами переходимо до пудрочки. І у мене ось тут є ось така пудрочка від Patricia Ledo Loose Powder, тобто знову також тут немає ніякої назви, так, як, наприклад, в рум'ян. Це просто така розсипчата пудра, у мене це тон нуль один Ledo, і я хочу вам сказати, що подивіться на це упакування, це що, люкс? Це люкс? Це люкс! Е, знаєте, я перестала зараз любити самі ось такі білі пудри, тому що вони дуже сильно вибілюють обличчя, але знаєте, сьогодні у нас така проблема з консилером, тому я навіть, можливо, і рада, що в мене сьогодні біла пудра. Всередині в нас є ось така гарна пуховочка. Давайте будемо відривати ось цю штучку. Тут у нас все заклеєно. Всередині давайте то все відкри... Просто подивіться, як я її відкрила. А, пахне, ну, знаєте, є один плюс, що я її так відкрила. Пахне пудра добре. Пудрочка пахне добре, набирається на пальчик, вона дійсно такого білого-білого кольору. Візьму свій улюблений пензлик від Real Techniques і буду наносити цю пудру. Переноситься вона добре. І давайте почнемо припудрювати мій лоб. Давайте спочатку ми нанесемо на цій стороні, так, і порівняємо, що ж вона зробила. Я ще зараз візьму ось таку пуховочку. До речі, ось такими пуховочками мені дуже подобається так в цій зоні припудрювати. Починаю закріплювати консилер. Мені треба дуже добре припудрювати мою нижню повіку, тому що ось тут консилер всередині у мене дуже сильно любить скочуватися. От, от зараз ми наш консилер і висвітлимо. Зараз ми вже зробимо те, що нам потрібно. Ну що, друзі, я припудрила вже цю сторону. І що я вам хочу сказати? Я приємно вражена від пудри. Я на неї також нічого не ставила, я думала, що вона мені не сподобається, але якщо чесно, вона робить доволі хорошу роботу. Тобто вона мені не підкреслена, не виглядає дуже сильно нагружено, не виглядає як пиріг на моєму обличчі. Дуже добре зафіксувала. Так, макіяж в мене тут взагалі все матове, нічого не лип. Пудра гарно матує і ніби є такий як трошечки блюр-ефект. Ну, Це, знаєте, з натяжечкою, з натяжечкою. Так, друзі, я оформила вже свої брови, також зробила суху корекцію, і ми з вами готові переходити до хайлайтеру. І ви просто подивіться, яка у мене тут краса у формі сердечка. Це ось такий хайлайтер від Patricia Ledo, і називається він Love Light. Це у мене тон нуль один. Так виглядає свотч, і ви просто зацініть цю неймовірну упаковку. Ну, дивіться, ну як це все гарно виглядає. Чесно кажучи, я його в магазині навіть не свочила, мені сподобалось упакування, і я його придбала. Давайте тепер будемо його наносити. Набираю ось так на пензлик. Хайлайтер трошки осипається, пилить. Ну що, ви готові? Я готова, давайте. Виглядає гарно, боже, мені на свочах взагалі не сподобалося, як він виглядає. Я думала, я вже буду сварити цей продукт, а він доволі непогано виглядає на обличчі. На свочах він виглядав, ніби він якийсь рожевий. А тут він взагалі цієї такої розовини не показує, він більше виблискує таким білим. Хочу тепер спробувати на цю сторону нанести цей хайлайтер натуральним пензликом. Давайте я також його ось так от наберу і буду наносити. Я, чесно, в шоці, тому що я думала, що цей продукт я буду сварити, а він мене якось тут приємно вразив і якось так, ну, гарно виглядає на обличчі, та? Ну, ви також це бачите, я думаю. Ну, таки хотілося б мені якось його більше протестувати, більше з ним погратися, я не знаю, більше його якось понаносити, бо поки що якось з цієї сторони мені подобається, як він виблискує, а з цієї сторони ніби ні. Загалом якісь в мене змішані відчуття стосовно цього хайлайтеру. Якщо він у вас є, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як він вам і взагалі, які у вас з ним стосунки. Сталося у вас коханнячко разом з цим хайлайтером чи ні? Тепер, друзі, ми з вами переходимо, в принципі, до самого цікавого. Це до наших оченят. І зараз ми з вами будемо творити. Я хочу сьогодні використати ось цю палетку від Elen Pro Dusty. Друзі, огляд на Elen Pro був зовсім недавно. Так виглядає прев'ю до цього відео, тому якщо вам цікаво, там було все обличчя брендом Elen Pro, тому переходьте і дивіться. Сьогодні я знову хочу використати ось цю палетку. Хочу використати тут матові і ось цей один сяючий відтінок. Набирати ось цей світло-коричневий відтінок. Наношу цей відтіночок на всю подвижну повіку, розтушовую це все дуже добре. Пальчик набираю ось цей світлий відтінок з палетки. Це просто нереальний дуохром. І наношу ось так. Тепер ми з вами готові переходити до наших стрілочок. І ось тут у мене є ось такі дві новесенькі підводки від Patricia Ledo, чорна та біла, з колекції Queen Collection. Коли я їх побачила в Єві, я одразу зрозуміла, що все-таки я буду робити огляд на цю колекцію, тому що найбільше з цих всіх продуктів мене зацікавили ці підводки, тому що у них Ультра тонесенький пензлик. Мені здається, з цим пензликом, ну, кожна людина має вже навчитися намалювати стрілки, тому що такі вже тоненькі лінії з цим пензликом виходять, що я думаю, це просто будуть найкращі підводки для початківців, хто займається брендом Patricia Ledo. Я вимагаю просто, я вимагаю таку саму підводку у коричневому відтінку.
Few moments later.
Ну що, друзі, як ви вже бачите, я почала малювати цю стрілку, потім я побачила, що я не нажала рек на своїй камері, і ви не побачили мого здивування від підводки. Загалом, давайте вже домальовувати <laughs> цю стрілку, вже як вийшло, ну що ти зробиш? Друзі, різне трапляється. Коли я почала малювати цю стрілку, я вам там розказувала, що вона, ця підводка, дійсно дуже тоненько малює. Нею можна просто провести дуже тоненькі лінії і взагалі цією підводкою чорною малювати графіку, ну просто дуже легко. Ну, чесно, я зараз, поки сижу, малююся, думаю, що мені потрібно ще таких заказати як мінімум дві, щоб вони просто в мене десь вдома лежали в запасі, так? Тому що якщо Patricia Ledo зніме ось це з постійної колекції, і тобто це якась лімітована ця колекція, оця Queen Collection, це буде просто провал, тому що ось цей пензлик ось тут, це вау! Ну, тобто, так, поза кадром вирішила, що мені ще потрібно щось зробити на нижній повіці, і додала тут також ось таку лінію, розташувала це все тінями. Тепер я беру білу підводку і починаю ось тут також малювати. Біла, вона ніби не така вже і пігментована, та? От біла вона трішки більш розчаровує, ніж чорна, звісно. Від SHEGLAM у мене є ось такий білий олівчик каял, і я його прям дуже хочу додати ось сюди, на нижню слизову. Якщо чесно, я трішки в шоці з якості, наскільки легко цими підводками працювати. Звісно, біла, вона трішки не така сильно пігментована, як чорна, але виглядає, друзі, це дійсно дуже круто. Ну, мені подобається. Пишіть в коментарях, чи подобається вам. Давайте зараз поза кадром я, як завжди, намалюю інше око, профарбую своє вію, наклею накладні вії і повернуся до вас. Для вас це буде, як завжди, одна секундочка. Вуаля! Ось такий макіяж у нас з вами вийшов, якщо чесно, мені дуже подобається. Давненько ми з вами не робили щось такого креативного. Можливо, вони не дуже сильно симетричні, але, як казав один класик,
Говорю, батя, я стараюсь.
мені, якщо чесно, подобається результат, і я вам можу сказати, що все-таки мені чорна підводка подобається трішки більше, ніж біла. Вона якась недостатньо пігментована. Хоча, знаєте, зробити білу підводку достатньо пігментованою, Важко. Тому, в принципі, можливо, для неї це вибачити, але якби я це все бачу і все нормально тримається. До речі, ось тут у мене є свотчі, і як ви бачите, вони фіксуються просто намертво. Підводки, до речі, не водостійкі, тобто при контакті з водою вони все-таки у вас попливуть, якщо ви ось так потрете. Залишилося нам зробити макіяж наших вуст, і я буду використовувати ось такий олівчик від Patricia Ledo, називається воно Couture Lip Liner відтінку нуль один. Ось він ось такий механічний, ось так він виглядає зблизька і має ось такий відтінок. Я дуже сильно надіюсь, що цей відтінок нам підійде під цей макіяж, але, знаєте, я щось не дуже сильно в це вірю, але давайте спробуємо. Ой, ні-ні-ні. Ось цей нуль перший відтіночок мені дуже сильно світлий, якось не сильно мені подобається, як це все виглядає. Все-таки я використаю якийсь більш темніший відтіночок. Зараз я вам просто намалюю губи цим олівчиком і покажу, як виглядає повністю відтінок. Ось так виглядають мої губи з цим олівчиком. Як ви бачите, дуже сильно світло, і цей відтіночок трішки не пасує під наші очі. Хочеться щось більш темніше. Я просто не знаю, як я вибирала відтінки в Єві тоді, коли я купувала цю всю косметику. Консилер взяла у нуль третьому відтінку, як ніби я, знаєте, дуже сильно така засмагла, тут сижу. Ні. Олівчик взяла взагалі в дуже світлому відтінку для мене. Я, коротше, не розумію, як я вибирала тоді там косметику. Ну, це вже друга справа. Я думаю, це вже друга справа. Також в Patricia Ledo вийшла ось така помада. Друзі, ви просто подивіться на цю упаковку, як це класно закривається. Ось так. Добре, я даю їй другий шанс. Напевно, її просто треба тримати трішки ось так вище. І вона ось так буде класно магнітиком закриватися. У мене це нуль перший відтінок, він має ось такий шикарний колір. Просто подивіться, я зараз вам зблизька покажу, наскільки тут шикарне упакування і гравіювання ось тут на цій помаді. Ну, це виглядає дорого, друзі. Це виглядає як люкс. Буду наносити її на губи. Я думаю, можливо, спочатку в центр, як зробити такий градієнт. Боже, який гарний відтінок. Швиденько візьму пензлик, трішки порозташовую границі між олівчиком і помадою. Друзі, ось цей нуль перший відтінок дуже красивий, а особливо це все гарно дивиться з таким більш прохолодним відтінком олівчика, як ось цей, що я додавала від Ellen Pro сто сім. І ось ця помада має такий рожевий підтон, і це виглядає дуже гарно. Плюс у мене тут тіні теж такі якісь бордово незрозумілі, і от воно гарно поєднується. Блін, мені дуже подобається, як вийшли губи. Ця помада матова, як ви бачите, але я вам скажу, що вона комфортна на губах, не сильно сушить, трішки є така трішечки сухість, але, знаєте, всі матові помади, вони трішки підсушують ваші губи, тому це взагалі норма. Ну, блін, Друзі, я буду цим користуватися, зверніть вашу увагу на відтіночок нуль один. І останній продукт, який у нас з вами залишився, це ось такий блиск від Patricia Ledo. У мене це відтінок нуль два, і там всередині просто космос. Друзі, ви просто подивіться, як там все красиво переливається. Переливи в золоторожево-синій, фіолетовий. Коротше, там ціла радуга зібралася всередині. Мені здається, це буде дуже гарно виглядати на губах, тому давайте дивитись. Ну, я вам скажу, є ось ці переливи на губах, ось цього такого мікроглітеру, але я не можу сказати, що вони прям дуже сильно кидаються в очі. Це доволі приємний блиск. Він приємно відчувається на губах. В роті в мене не гірчить, він не полосить, і мені здається, він таки зробив мої губки ще більш пухлішими і більш солодесенькими. Ну що, ось такий макіяж у нас з вами вийшов косметикою від бренду Patricia Ledo. Мені дуже подобається, як виглядає мій макіяж, як виглядає мій образ. Сьогодні, я думаю, такий good makeup day у нас з вами стався. Е, тепер, як завжди, давайте коротко пройдемося по кожному продукту, і я вам зможу сказати якусь фінальну думку, що я про це все думаю. Тональна основа. І я вам можу сказати, що, в принципі, вона мені сподобалася. Вона дійсно має таке середнє легке перекриття. На щодень це саме те, що мені потрібно, це те, що я шукаю. Я не хочу якось на щодень дуже сильно фарбуватися і наносити якийсь дуже сильно щільний тон. І мені здається, ось ця тональна основа буде мною використовуватися доволі часто. Давайте ще я вам точно скажу у вечірньому включенні, як вона проноситься. Я її і надалі буду тестувати, тому що я поки на сто відсотків не впевнена, чи я вам можу це рекомендувати, чи вона окей, чи ні. Далі ми з вами наносили консилер, і тут абсолютно ні. Він мені не сподобався, радити його сто відсотків не буду. Це просто витрачені марно гроші. Друзі, не купляйте цей консилер. По-перше, він окислюється, по-друге, я не можу сказати, що він щось перекриває. Тобто бренд нам обіцяє, що він має приховувати плями, прищі, темні кола, але, друзі, у мене ось тут зараз є прищі, він нічого мені не перекрив. Якщо від тональної основи я це не чекаю через те, що там ну немає такої криючої здатності, то ось це мені обіцяло, що воно щось має перекрити. А мені нічого не перекрило, плюс окислилося, тому ні. Далі ми з вами наносили кремові рум'яна, я можу сказати, що вони мені сподобалися, вони гарно виглядають на обличчі, гарно підкреслюють мою зовнішність. Я дуже люблю ось такі персикові відтінки. Також саме головне, ці рум'яна дуже добре контактували з тональною основою, з консилером, тобто нічого не роз'їлося, все шикарно розтушовувалося. Але, як я вам говорила, через те, що це стік, потрібно спочатку нанести на ручку, потім потрібно нанести на обличчя. Для мене це трішки на кожен день дуже довга історія, я люблю одразу і пішла. Сварити ці рум'яна поки що мені немає за що, вони мені сподобалися, тому якщо ви шукаєте якісь бюджетні класні рум'яна, а на Патрісію Ледо завжди є якісь знижки, Так, і це, і це можна купити доволі бюджетно, тому придивіться до цих рум'ян. Далі у нас була ось така пудра від Patricia Ledo розсипчата. Я можу сказати, що це нормальна класична розсипчата пудра. Знаєте, це класична пудра, яка має робити свою роботу. От я так це поки що можу описати. Тобто вона не робить щось з вашою шкірою нереальне, що вона якось там сильно блюрить і так далі. Вона просто виконує свою роботу як розсипчата пудра. Я буду і далі її тестувати, тому що мені цікаво далі на неї подивитися, спробувати її ще з іншими моїми тональними основами. Але, в принципі, якщо у вас є така пудрочка, будь ласка, напишіть в коментарях, як вона вам, як вона працює, але макіяж зафіксувала вона добре, у мене тут нічого липкого немає. Готувала, в принципі, це все, що я від неї і хочу. Далі ми з вами наносили ось такий хайлайтер, і знаєте, у мене до нього якісь такі двоякі відчуття, ніби він мені і непоганий, а ніби він мені і не подобається. Коли я його свочила, він взагалі мені не сподобався, я просто подумала: господи, Настя, що ти купила? На що ти витрачаєш свої гроші? А потім, після того, як я почала його наносити, він мені сподобався. Він ніби гарно виблискує, але все-таки це не те, що я хочу бачити від хайлайтера. Ну, все-таки це не те, що мені б дуже сильно подобався. От зараз пройшов час, і він просто виглядає як якась біла пляма. Тобто там нічого, ніяких блискіток нема, воно якось негарно переливається. І все-таки, друзі, я от тільки що подивилася тут в дзеркалі, він мені не сподобався, тому я рекомендувати цей хайлайтер не буду. Якщо вже ви шукаєте якийсь бюджетний хайлайтер, то краще дійсно купити палетку від Elen Pro, краще купити хайлайтер від того самого Eveline. Та це буде більш якось красивіше, ніж ось цей хайлайтер від Patricia Ledo. Далі ми з вами малювали стрілочки ось такими підводками від Patricia Ledo з нової колекції. І що я вам можу сказати? Чорна підводка – це скарб. Друзі, я дійсно, я готова піти купити запаски, щоб вони в мене просто лежали і щоб в мене була ця підводка. Стосовно білої підводки, у мене більш такий холодний розум, тому що вона мене не настільки вразила. Так, у неї також тоненький пензлик, нею легко малювати, але вона не настільки сильно пігментована. Інколи вона не так добре малювала, як чорна. Інколи мені потрібно було ось так поквецяти, так, щоб вона якось більш розмалювалася і потім знову малювати. Але, в принципі, ну, типу, для якихось креативних макіяжів, щоб десь там якусь лінію намалювати білим, так, і якщо ви хочете зробити такий креативний макіяж і ви шукаєте якусь бюджетну підводку, то ви можете на неї подивитися, в принципі, непогано. Користуватися я нею буду. Далі у нас з вами був олівчик. Що я вам хочу сказати, мені не підходить відтінок, точніше, він мені, в принципі, підійде, якщо я буду його наносити, знаєте, всерединку і робити такий градієнт. Трішки я, звісно, ступила з відтінком, але олівчик відчувається доволі комфортно. На губах нічого не можу сказати вам по стійкості, так, тому що ми сьогодні його не будемо тестувати на стійкість. В принципі, непоганий, відчувався на губах добре, не сушив нічого. Можу рекомендувати, просто дивіться уважніше на відтінки.
Далі у нас була ось така помада, друзі, упакування, гравіювання, як виглядає помада, це люкс. Відтінок нуль один дуже класний, вона матова помада, на кожен день, знаєте, тако трішки нанесли, тако ручкою, пальчиком, пензликом, чим вам зручно розташували, то все, і ваші губи виглядають соковито і красиво. Загалом рекомендую помаду, так, вона матова, трішки підсушує ваші губи. Майже всі матові помади грішать тим, що вони підсушують губи. Деякі навіть з них прям висушують ваші губи. Але я буду користуватися цією помадою, тому що вона мені сподобалась у відтінку нуль один. Придивіться, якщо вам сподобається відтінок, підійде до вашої зовнішності, беріть. І останній наш продукт — це був ось такий блиск, друзі. Виглядає красиво, робить мої губки дуже сильно соковитими, гарні переливи має цей блиск, так? В житті їх більше видно, ніж ви, напевно, то бачите на камері. Сподобався, користуватися буду, тому і буду <laughs> вам це рекомендувати.
Ну що, друзі, вечірнє включення, як завжди, ми з вами тут зустрічаємося, хоча вже можу сказати нічне включення, бо в нас вже <laughs> пів другої ночі. Я все ще тестую вам косметику, дуже сильно хочу піти вмитися. Що я хочу вам сказати? Стрілки, очі взагалі претензій немає, все дуже добре носиться. Рум'яна є, губи є, тональний крем подобається, консилер не подобається, пудра теж п'ятдесят на п'ятдесят, ніби теж і заматувала добре, і ніби й досі я не липка, тільки ось тут трішки в Т-зоні, але це теж нормально. З тональною основою я вже ходжу десь близько п'ятої-шостої години. Ось, тому я думаю, що все виглядає доволі добре. Дійсно, мені здається, гарний результат, як на шосту годину. Що ви думаєте? Хайлайтер я не раджу. В принципі, моя думка не змінилася. Те, що я вам рекомендувала раніше, я це ще раз вам підтверджую, можу рекомендувати. А все те, що я вам не рекомендувала, я і зараз вам не можу його рекомендувати, бо нічого не змінилося.
Ну що, друзі, ось таке відео у нас з вами вийшло. Я надіюсь, воно було вам інформативне, корисне, і ви щось новеньке зі мною сьогодні тут дізналися. Якщо ви ще не підписані на цей канал, що потрібно виправляти, зараз виправляйте, от прямо зараз виправляйте, підписуйтеся. Обов'язково поставте вашу вподобайку, якщо відео вам сподобалось, якщо ви гарно зі мною провели час. І давайте переходити в коментарі, спілкуватися, що у вас є від Патрісії Ледо, відгуки пишіть на ці всі продукти і допомагайте іншим вибирати те, що їм дійсно потрібно. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Люблю вас. Бувай!